Огляд бурштинового самородка вагою двісті одинадцять грамів з таким цікавим кольором, з пейзажним переливом. Чим цей камінець цікавий? Він, як і всі решта, цікавий для будь-якого ювеліра в тому плані, що він може витворити і втілити в життя будь-яку свою ідею. Які дефекти по камінню? В загальному є отака трошки в нього форма дивакувата, з кратерами і тому подібним. Основний дефект — це ось така тріщина з кратером. Але як практика показує, враховуючи те, що дуже колір в ньому такий класний, з переливами, то справжній майстер знає, що він зробить з цього унікального екземпляру. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.